Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова монета дві тисячі тринадцятого року. Поповнюємо свою колекцію далі. Це одна з посилок, яку вже розпаковував, тому відразу перейдемо до огляду монети. Це у нас монета, присвячена чемпіонату світу з художньої гімнастики. Номіналом дві гривні, рік карбування дві тисячі тринадцятий. Це на аверсі монети, власне, напис такий. Далі, значить, на фоні логотипу чемпіонату англійською мовою напис thirty-second World, World Championship Rhythmic, Rhythmic, якщо правильно прочитав, Gymnastics, як та Галина Миколаївна в Тіктоці <laughs> читаю англійською. Так, оце, власне, такий от логотип чемпіонату, який проходив в Києві. Це тридцять другий чемпіонат, який зібрався в Києві. Напис в верхній частині Національний банк України, малий державний герб України. Далі логотип банкнотно-монетного двору України. Це все у нас аверс. Так, якщо видно, в центральній частині напис англійською Київ. Гурт монети рифлений і, власне, на реверсі монети зображено гімнастку із стрічкою. Дуже така гарна картина в вигляді спорту. Далі напис Чемпіонат світу з художньої гімнастики. От, власне, ця гімнастка в центральній частині і в руках тримає таку от стрічку. Ось. Тираж даної монети а, всього двадцять тисяч. Банківську ціну я в мережах інтернету не знайшов, але враховуючи попередні ціни на монети дві тисячі тринадцятого року, то вони банківська варіюється в межах від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень. п'ятнадцять двадцять п'ять. А банківська, а ринкова ціна цієї монети вже на перепродажі в районі трьохсот-трьохсот шістдесяти гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто цю монету я купував для себе у двадцять четвертому році і за неї платив от в районі трьохсот двадцяти гривень, мені вдалося на торгах її виторгувати. Ось в центральній частині, власне, напис Київ, дві тисячі тринадцятий рік. В Україні відбувався цей чемпіонат. Тоді до Києва приїхало двісті, ну, планувалося, що прийде двісті вісімдесят дев'ять гімнасток з п'ятдесяти дев'яти країн світу. Оскільки художня гімнастика – один із найбільш видовищних і витончених видів спорту, який має світове визнання та багатьох шанувальників в усіх куточках земної кулі. І дуже багато переможниць і відомих спортсменів родом саме з України. Україна має дуже багато досягнень в цьому виді спорту, і тому, власне, і у нас був тридцять другий оцей от світовий чемпіонат з художньої гімнастики, чому, власне, він і проводиться в Києві. Що